Привіт! В цьому ролику я познайомлю вас з проектом карти по Project Zomboid, а також розповім про те, де, в якому місті краще влаштовувати бази. Орієнтуватись я буду перш за все по власному досвіду. Ось, розповім про чотири основні міста: це Розвуд, точніше Розвуд, Малдро, Ріверсайд та Вес Поінт. Також про Луісвіль згадаю, бо були кілька випадків, що я доживав до того, що облаштовував бази тут. Перш за все про проект Project Zomboid Map Project він називається. Гуглите просто Project Zomboid Map, і він буде перший в списку. Ну, в будь-якому випадку я лишу посилання на нього в описі до ролика. Ось, він класний тим, що можна уважно і детально розглянути усю карту Project Zomboid. Ось. Подивитись, які є міста, які є приховані всякі такі маленькі поселення. Тут можна перемикатись між поверхами, тобто дивитись перший, другий поверх, третій і так далі. Можна подивитись, де які меблі є, де є джерела води, ну і таким чином вибрати собі місце під базу. Де є заправочні станції, тут все є. До того ж є ось такі голубенькі поміточки, де написано, власне кажучи, що це. Це, наприклад, Mail, це великий торговий центр. Це ось Gas 2 Go, це заправочна станція. Ось, якщо ви не знали про цей проект, дуже рекомендую, я часи вже в ньому провів, просидів, роздивляючись цю карту, вибираючи місця під бази. Ось, коротше кажучи, класна штука, великий респект людям, які його розробляли і підтримують. Я сподіваюся, що підтримують. Тому що якщо вийде нова версія Зомбоїда, там, скоріше всього, з'являться якісь нові міста. Наприклад, якщо роздивитись ось це місце за річкою, тут нічого немає, тільки трава, і то <laughs> не все заповнено травою, а просто зелена територія. По-любому в майбутніх патчах будуть розширювати це все. І круто, якщо люди підтримують цей проект і будуть додавати до нього ці самі поселення, будівлі і так далі. Ну, це титанічна робота, як на мене. Ось, можливо, це розробники роблять, я не знаю. Ну, це просто, якщо це якісь ентузіасти робили, то це просто капець, чесно кажучи. Так, давайте почнемо. Почнемо ми з Розвуда. Саме маленьке містечко, саме зручне для новачків. Я можу відмітити тут ось це місце під базу. Якщо ви дивитесь серію «Великий гайд по Project Zomboid», то я ось тут якраз облаштував свою базу.
Чим класне це місце? Тим, що є тут буфер зліва і справа. Тобто те, що ви будете тут шуміти, не буде приваблювати зомбаків. Тут буфера немає, але тут мало зомбаків, тут уже ліс іде. Так що жити тут можна досить спокійно. Ось тут перегороджуєте, ось тут перегороджуєте в'їзд і ось тут. Або отак ближче. Ну, я раджу трішки далі, так як я зробив. Це дуже класне місце. Єдиний мінус, що тут немає водойми поблизу, тобто не можна займатися рибальством. Доведеться бочки будувати для збору дощової води, але в цілому, ну, класне місце. Воно тихе, затишне, в принципі, більш-менш в центрі, до центру міста недалеко. Якщо лутати оці всі будиночки, доведеться трошки пробігти, але Розвуд в цілому невелике місто, тому це не є великою проблемою. А тут можна розміщувати пастки на тварин і ловити собі кроликів там і так далі. Це класне місце. Ще які ще місця люди відзначають? Пожежну станцію, вона частково огорожена високим парканом, так, це правда, але мені вона не подобається. Все-таки досить велика територія, кудою зомбачки можуть сюди заходити. Так, в пожежній станції купа місця, і там купа всякого луту. І на другому поверсі є і телевізор, і де поспати, коротше кажучи, і велика кухня. Все тут є, але, ну, в принципі, знаєте, в цілому, якщо дивитись з такої точки зору, що Розвуд маленьке містечко, то пожежна станція має право на життя. Просто вона не така затишна, як той будиночок, що я показував. В цьому будинку я часто робив бази. Чим класний цей будинок, тим, що він обгорожений з двох сторін досить довгим парканом, і тим, що він в самому центрі Розвуда. Ну, як в пожежній станції, так і в цьому будинку, як і в цьому, немає поблизу ніяких водойм. Тобто порибалити не вийде і доведеться строїти бочки для збору води. Можна його обгородити. З цієї сторони поставити ряд ящиків, зробити непереборний паркан. З цієї сторони можна тут паркан зробити, тут паркан, і у вас буде подвір'ячко, таке досить серйозне. Ну, тут його вистачить для фермерства, для бочок з водою, ну а що ще потрібно, так? Що ще в Розвуді є? Є ось така стройка, яка повністю огорожена парканом великим. Тут лише ворота є в одному місці. Ось, але тут нічого немає. Тут є вагончики, але в самих вагончиках там, ну, галяки. Є телевізор, але... А, ну є ліжко.
Немає плити, є мікрохвильовки, але мікрохвильовка це таке, знаєте. Плита це все-таки краще, ніж мікрохвильовка. В мікрохвильовці не можна суп зварити, <laughs> наприклад. Чи там щось пожарити на пательні. Ось тому доведеться тут облаштовуватись. Зате величезна огорожена територія. Я ніколи тут базу робити не пробував, тому нічого казати не буду. Оце і все по Розвуду. Давайте йдемо до Малдро. Малдро. Величезне місто. Для мене тут єдиний варіант дуже класної бази – це ось цей будинок в центрі ось цього огороженого масиву. Ви перегороджуєтесь тут, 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 тут ставите хвірточку і все. Тут великий будинок, в ньому є все, що потрібно, є буферна зона з усіх сторін. Тобто можна шуміти, що хочеш робити, зомбаки тебе не почують. Є фірточка і стежечка до озера, тобто можна займатися рибальством, можна тут ставити пастки на кроликів. Коротше кажучи, це саме класне місце під базу в Розвуді. Не в Розвуді, а в Малдро, перепрошую. Я так вважаю. Взагалі у Малдро багато є місць, де можна базу розмістити. Є ось склади повністю огорожені, але там нічого немає. Ну і самий центр міста, тут купа зомбаків. Це все-таки трішки окраїна, тут зомбаків менше. Ну і огорожена територія, ви їх тут виб'єте, і нові через оці вузькі місця заходять досить рідко, навіть якщо ви зразу не перегородите їх. Що ще є в Малдро? Є будиночок повністю огорожений на окраїні. Його хвалять через те, що він повністю огорожений, тут тільки ставити фірточку і все. Але, чесно кажучи, я пробував тут базу робити, тут затишно, так. Але, по-перше, немає води. Ну, для мене джерело води важливе. Так, біля того будиночка теж немає води, але в нього є доступ до озера. Тут можна порибалити. Ось. А тут до найближчої водойми досить далеко, аж сюди ви ходити не будете. Територія досить маленька, воно сильно на окраїні знаходиться. І, ну, будете лутати оці всі контейнери. Тут немає практично гаражів, якогось суперкорисного луту. Це треба йти аж в центр міста, на склади. Ну, не знаю, чим класний цей будиночок, крім огорожі. Нічого тут такого немає. Я б не рекомендував. Він сильно програє ось цьому будиночку, що тут знаходиться. Не знаю, чого його не відмітили, він просто чудовий.
Я спочатку базу ось тут будував, але тут буває ходять зомбаки, і вони все-таки чують, що ти робиш. А отут, то ти в абсолютній безпеці. Ну тільки дратують оці кущі. Через них і машина важко проїжджає, і коли йдеш, через них можна подряпатись або одежу порвати, і ніяким способом знищити ці кущі, на жаль, ну, немає такого способу. <laughs> Ні кувалда, ні серпи всякі, ні лопата, ні ножиці, нічого його не знищує. Вони навіть не горять, по-моєму. Да, сподіваюсь, що щось з цим зроблять, бо ці кущі, вони капець як дратують. Ще є ферма тут. Вона теж сильно на окраїні, тут велика територія, але знову ж таки немає водойми. Єдиний такий плюс, що воно тут зомбаків практично не буде, вони сюди не доходять. Але й до цього будиночка не доходять, а він все-таки хоч трохи, але ближче до цивілізації. Тут немає водойми, до цивілізації далеко. Якщо у вас є всі інструменти, які потрібно, і ви побудуєте тут бочки з водою, ну, можна жити спокійно. Але ще один великий мінус – сюди немає дороги. Тут, здавалося б, є ось якась ґрунтова дорога, але вона з часом заросте деревами, а її робити чимось з дерева робити там, вибивати чи гравієм викладати, ну це тонна роботи. Тобто сюди ще й дороги немає, тому я це місце абсолютно не рекомендую. Хоча багато хто його відзначає. Да, тихе, затишне місце. Я не знаю, що в ньому хорошого, чесно кажучи. Коротше кажучи, в Малдро оце єдиний такий суперкласний будиночок, де можна жити. Як на мене. Добре, йдемо до Вест Поінт. Вест Поінт сама погана локація для будиночків, для баз. Чому? Тому що тут немає затишних будинків. Ні одного затишного будинка немає. Я, знаєте, де бази тут робив? Отут, по-перше, робив. Тут, де цей док. Його можна добудовувати, будуєте підлогу з дерева. Ось тут можна яку хоч територію з дерева викласти, і у вас буде база на воді. Звідси можна побудувати дорожку сюди, тут поставити фірточку, і це буде ваш запасний вихід. Якщо вас тут зажмуть зомбаки, буде прямо орда, то сюди можна буде вийти. Також можна з дерева ще сюди побудувати додатково стежечку, щоб можна було втекти. А так, ну, це круто. Тут є під'їзд, можна машини ставити, багато машин можна поставити. Дорога ця ніколи не заросте. До міста недалеко, в принципі, ви маєте джерело води, маєте можливість рибалити, ні в чому собі не відмовляєте. Можна грати з перком гемофобія, собі спокійно тут покупатись в будь-який момент. Коротше, це дуже цікаве місце під базу.
Серед будинків немає цікавого місця, ось цей док, ну дуже класне місце. Друге класне місце, якщо ви самі будете будувати базу, то ось це. Воно знаходиться за мостом. Отут ще зомбаки зустрічаються, тут зомбаків вже практично немає. Звідси вони також не приходять, і звідси не приходять. А вам близько і до Вестпойнта, і до Луїсвіля можна їздити. Отут будуєте собі базу, тут така більш-менш ось рівна територія. Відгоражуєте, є матеріали для того, щоб побудувати базу. Тут можна також займатися рибальством, звіроловством, тут можна скільки хочеш автомобілів поставити. У вас практично свій півострів є, який буде вільний від зомбаків. Це дуже класне місце для побудови власної бази. Я виживав 100 днів, у мене є такий сейв, і там є величезна база у мене. Ну як величезна, досить велика. Двоповерхова база з двох будиночків. Коротше кажучи, рекомендую. Це все по Вестпойнту. Ще можна попробувати якось облаштуватись на цих складах. Вони добре так обгорожені, але тут нічого немає. Є диванчики, щоб спати, і це все. Ні плити, ні джерел води, коротше кажучи, ніяких удобств немає. Тому, ну, огорожена територія, не знаю. Оце і все. У Вестпойнті більше нічого цікавого немає. А, брешу, є. Ще ось є оці три будиночки, один з яких повністю огорожений. Вони далі від Вестпойнта знаходяться, але тут абсолютно тихо, тут може бути деяка кількість зомбаків, ось, але зате, коли ви їх переб'єте, ви будете мати вільну територію, велику, з будматеріалами, з джерелами води, док, можна свою водяну базу побудувати, якщо дуже хочеться. І три будиночки комфортних, щоб жити. Ну, тільки єдине, що добиратись до міста буде далеко. Це треба мати автомобіль і їздити в рейди. Я тут базу особисто не будував. Один раз сюди втікав, ось, але мені стало трішки скучно. Все-таки зомбаків немає і до міста далеко. Краще вже ось тут базу побудувати. Ну, але тут з нуля прийдеться будувати. Дальше Riverside. Містечко, яке далі від всіх знаходиться. Від нього далеко кругом їхати, це мінус. Ось. В Ріверсайді цікава ось ця територія. Вона огорожена повністю, але з великими дирками, дюрками, <laughs> парканом високим. Де тут можна жити, якщо ось тут перегородитись, І ось тут перегородитись і зачистити цю територію. Можна, в принципі, вибрати будь-який з цих будинків, ну, тільки не крайній, не цей і не цей. Ось, якийсь із цих будинків вибрати і спокійно собі жити. З плюсів тут вода далеченько, але можна побудувати рибацький хутір, бігати сюди рибу ловити. Тут, якщо зомбаків зачистити, вони тут не дуже будуть нові з'являтись, тому що, ну, все-таки трішки далі від міста. Так, ну не дуже близько до води, але все ж таки непогано. Ну і маєте величезну територію для лутання. Помаленьку можна це все добро зачистити, і у вас буде велика територія. Ось. Ще ж, які є місця в Ріверсайді? Ну, є ще стоянка. Вона трішки на околиці, зате вона повністю огорожена. Це не стоянка, а металозвалка, мабуть. Тут багато всяких автомобілів. На них можна прокачати автомеханіку досить швидко. Один всього вхід. Також до води, ну, далеченько, але на рибалку можна вибиратись іноді. Ось, якщо ви зачистите цю територію, тут зомбаків також не буде, бо це сама окраїна. Є мінімальний комфорт, бойлер <laughs> з водою. <laughs> Доведеться сюди ліжко принести, плиту, ну, коротше кажучи, умови такі собі. Зате велика територія і автомобіль. Тут можна знайти автомобіль і прокачати автомеханіку. Це такі два місця в Ріверсайді, більше мені тут нічого не подобається. Яке б ви інше місце не взяли, воно буде незатишне. Ще я колись отут пробував базу будувати, прямо біля води. І от цю територію пробував обгорожувати. Ось такий великий паркан робив. Не сказати, щоб це було затишно. Я взагалі вам рекомендую, якщо ви навіть стартуєте в Ріверсайді, знайти автомобіль, запакувати його припасами та інструментами. Ось, і їхати десь в інше місто. Тому що рано чи пізно ви його облутаєте, а будувати тут базу, ну далі в рейди їздити в Луїсвіль, наприклад, дуже далеко об'їжджати, щоб до Луїсвіля доїхати. Тому краще ось тут базу біля Вестпойнта побудуйте. Так, з Луїсвілем у мене менше всього досвіду. Скажу тільки, що оця воєнна база прикольна. Вона повністю обгорожена. Якщо ви тут побудуєте базу, тут є вода. До Луїсвіля недалеко, до інших міст, в принципі, не дуже далеко.
До того ж, тут повно всякої воєнної амуніції є. Можна знайти і зброю, і набої до зброї. Це цікаве місце. Я особисто робив два рази базу тут. Перший раз на ось цих складах. Ця територія також повністю огорожена. Тут повно алкоголю є, можна квасити, <laughs> не просихаючи. Ну, алкоголь насправді потрібний для того, щоб підтримувати форму. Він дуже калорійний, можна поправлятись на ньому. Це завод по виготовленню віскі. Отут в ящиках повно віскаря. Я ці всі ящики десь складав, знищував і оцю базу, це приміщення робив собі під базу. Цікаве воно тим, що тут єдине джерело світла, <laughs> ви його вмикаєте, в ньому ніколи не перегорить лампочка. Воно тягне всього одиничку електрики і ніколи не перегорає лампочка. Ось тут перегороджуєтесь, тут ставите ворота, тут перегороджуєтесь і тут перегороджуєтесь, і отримуєте, в принципі, досить велику територію. Всі удобства є. Тут можна ловити кроликів, тут є заправочна станція, є вода, все, що треба, є. І саме головне, ви в Луїсвілі. Це просто колодязь всякого луту, колодязь різних територій, де можна полазити, куди можна рейдити. Ну, якщо ви тут поселитесь, вам, в принципі, і в інші міста їздити не доведеться, тому що, ну, ви задовбаєтесь просто весь Луїсвіль лутати. Він дуже великий. Якщо ви хочете будиночок, то ось цей будиночок класний. Він, по-перше, тут є док, по-друге, огорожена територія, є вода, заправочна станція рядом. Ось, ну, все, що потрібно, є. Ну, ви можете обрати, в принципі, будь-який з цих будиночків. Але цей класний якраз тим, що заправка поруч є. Ну і він плюс-мінус в центрі, тобто в усі сторони ви зможете добратися собі. До нього добратись не дуже важко, проїжджаєте через воєнну базу і по ось цій вулиці понад водою, тут не дуже багато зомбаків, тут можна оселитись. В центрі зомбаків повно, тут трішки менше все-таки. Ну, я про стандартний режим апокаліпсис, якщо ви без всякої жесті граєте. Ось і все. Ще пам'ятаю, колись дивився в Луїсвілі, знаєте, на яке місце? Зараз я знайду. А, на ось ці будиночки дивився, на ось цей будиночок. Також він повністю огорожений. Тут є озерце. Зомбаки сюди взагалі заходити не будуть. Ну і він в центрі, плюс-мінус. Звісно, в озерці ви рибу будете періодично виловлювати, але вона буде з'являтись. Ну, але я не пробував тут базу робити, ну і добратись сюди досить важко.
Ось і все. Ні в яких таких місцях якихось екзотичних, як, наприклад, лісова хатинка. Де вона там знаходиться? Ось ця. Я не пробував робити базу, хоча тут є колодязь, безкінечне джерело води. Ну і, коротше кажучи, є вода, є ліс, але воно маленьке, воно далеко від цивілізації, далеко від дороги, далеко від рибу не половиш, коротше кажучи. Ну, таке собі. Я не пробував. Якщо ви пробували, можете про це написати. Ось і все, власне кажучи. Ролик і так, мабуть, задовгий вийшов. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось і було корисно, не забудьте поставити лайк. Напишіть ще також щось в коментарях. Ну і підписуйтесь на канал, щоб побачити наступні ролики по зомбоїду і не тільки. А на цьому у мене для вас сьогодні все. Я з вами прощаюсь. Удачі і до скорих нових зустрічей. Не давайте, щоб вас кусали. <laughs> Бувайте!